Що краще, патріотичний годинник від Патріот чи Беста? Почнемо з пакування. Різницю в пакуванні годинників можна побачити тільки візуально. За якістю матеріалів та візуальною складовою майже ідентичні. Корпуси в годинниках якісні та виготовлені зі схожих матеріалів. В обох моделях цікаво зроблені циферблати. Маю думку, що хтось когось копіює. Як ви думаєте, хто перший зробив ідею з таким циферблатом? Чекаю в коментарі. У бренді Патріот циферблат виглядає більш захоплююче. При першому знайомстві з годинником відчувається той самий вау-ефект. Знаю, що циферблат від Патріот вимальовується руками майстрів, бо більш деталізований. Беста циферблат розроблений більш стандартизовано та якісно, але вау-ефект не відчув. Механізми. Механізми на вигляд майже однакові, але за відчуттями при заводі механізму Патріот відчувається більш чіткий завод та швидший. При цьому не можу сказати, що у Беста він дешевий чи неякісний. При тесті на тривалість роботи Беста тримала тридцять чотири години, Патріот двадцять вісім. Ремінці. По якості бачимо, що у Беста ремінець відчувається більш якісним, але сталевий браслет від Патріот доволі міцний. Висновок. Годинники між собою дуже схожі. В них майже однакові характеристики. Десь краще Патріот, десь Беста. Тому обирайте годинник, який буде приносити вам емоції кожного дня, бо це аксесуар, який повинен вам подобатись. А дізнатись ціни та замовити ці моделі можете, перейшовши в наш інстаграм.